Буквально на цих днях проведено соціологічне опитування, таке репрезентативне, і вісімдесят три відсотки населення центральної України, ну і це корелюється, до речі, з західною частиною України, однозначно за те, щоб Україна стала і членом європейської спільноти, і членом НАТО. Ну так воно було. Дещо менші показники на півдні, вони сягають десь шістдесят три відсотки, ну і значно-значно менше або і протилежна думка на сході країни. Але вибір більшості має бути для всіх однозначний, і це основне завдання демократії.
сімнадцятого травня День Європи, і ми на знак поваги до європейської спільноти, на знак вдячності за допомогу Україні в такий драматичний, нелегкий для неї час, ми над телецентром сьогодні вивісили поруч із державним прапором і прапор Євросоюзу. Ми вдячні Європі за те, що вона нас не покинула у важкі часи, що є підтримка і моральна, і фінансова. І я думаю, що входження наше в України в Євросоюз буде, в Європу буде успішним, допоможе Україні піти далі вперед, і все буде нормально.